Шановні здобувачі освіти, сьогодні наш виховний урок присвячений, власне, темі доброчесність та антикорупція. Метою цієї теми, цього уроку виховного в нас є актуалізувати знання, тобто закріпити знання про доброчесність та правила поведінки в суспільстві, спонукати до доброчесної поведінки у повсякденному житті. Так, давайте ми просто уважно поки що послухаємо про те, що таке доброчесність і яким чином ми маємо її дотримуватися. Академічна доброчесність. Основним документом, що регулює питання дотримання принципів академічної доброчесності, є положення про академічну доброчесність учасників освітнього процесу. Хто є учасниками освітнього процесу?
Учні. Студенти, учні.
Звісно, що учні, студенти і, відповідно, і викладачі, так? То, добре. Згідно статті сорок другої Закону про освіту, академічна доброчесність – це сукупність етичних принципів та визначених законом правил, якими мають керуватися учасники освітнього процесу під час навчання, викладання та провадження наукової творчої діяльності з метою забезпечення довіри до результатів навчання та або наукових творчих досягнень. Так? Тобто всім зрозуміло, що ми з вами маємо певні свої обов'язки в навчальному закладі і, відповідно, маємо їх дотримуватися. Якщо ми їх не дотримуємося, які в нас можуть виникати при цьому проблеми? І трошки на учнів.
Виключення.
Так, трошки познімайте. Так, скажіть, будь ласка, по...
Можуть банально виключити з, скажімо, з навчального закладу.
Так, добре. Ще, може, Віолета додасть?
М, Попередження так само.
Так, тобто ми, ми розуміємо, що зазвичай, якщо є такі ситуації, що дитина не відвідує, що, ну, учениця та здобувач освіти не відвідує навчання, не відвід...
Недопуск до сесії.
не виконує якісь певні е, завдання, чи має якусь дуже негативну поведінку, звісно, що зразу ніхто не приймає таких дуже різких е, рішень, але і дається певна, певний термін, певна витримка на те, щоб ця людина вит, е, виправилась, так? Тобто все ж таки почала дотримуватися цих правил е, доброчесності. Ми зараз ще гарно розглянемо, які вони є основні, і відповідно, що е, дають змогу вам виправитися. Якщо ні, то звісно, що е, варіантів не залишається, як просто відраховувати таких учнів, студентів і так далі. Добре, отже, в чому полягає так? Дотримання академічної доброчесності здобувачами освіти передбачає самостійне виконання навчальних завдань, завдань поточного та підсумкового контролю результатів навчання. Для осіб з особливим освітнім, з особливими освітніми потребами ця вимога застосовується з урахуванням їх індивідуальних потреб і можливостей. Е, посилання На джерела інформації у разі використання ідей, тверджень, відомостей, так? Тобто, якщо ви використовуєте, що входить в це поняття доброчесності, якщо ви використовуєте якісь, якусь інформацію додатково, наприклад, ви готуєтеся там до захисту дипломної роботи чи курсової роботи, і ви повинні е, вибирати якусь ідею вже чужої людини, обов'язково маєте вказати, що це саме, от ми, наприклад, на уроці попередньому з вами говорили там про слова Коко Шанель, так, про моду і так далі. Звісно, що ми мали сказати, що саме це сказала Коко Шанель, а не просто ми так собі зараз сказали, скориставшись саме тими цитатами. Так, це зрозуміло. Е, також дотримання норм законодавства про авторське право. Так? Тобто, якщо ви хочете скористатися е, якимось автором, дати цитату, вказуєте цього автора, а без його дозволу ви не маєте права застосовувати ті чи інші його е, ну, е, інформацію. Так? Надання достовірної інформації про результати власної навчальної, наукової, творчої діяльності. Тобто, відповідно, ви над чимось працюєте і маєте самі це робити, а не там десь скачали собі з інтернету, так і подали як свою версію. Так? То зрозуміло. Порушенням академічної доброчесності вважається е, академічний плагіат, е, оприлюднення частково або повністю наукових творчих результатів, отриманих іншими особами, як результатів власного дослідження, творчості та або відтворення опублікованих текстів, оприлюднених творів мистецтва інших авторів без зазначення авторства. Формою академічного плагіату є самоплагіат, що полягає у відтворенні без посилання на джерело інформації власних раніше опублікованих текстів. Про що, є, що тут йде мова? Самоплагіат. Це коли ви, наприклад, вже написали, от ви писали в певний період творчу роботу, так? А далі пишете дипломну. І ви повністю берете все, що було в творчій, копіюєте в дипломну, ну і там додаєте три абзаци. Це буде назватись самоплагіат. Ви можете скористатись частково, але не повністю, так? Тобто, і відповідно, е, ну, якось пояснити це так само викладачу і так далі. Ну, тобто, таким чином це не має бути, що ви повністю копіюєте, чи закінчили ви, наприклад, там бакалавра, а потім на магістра знову ж берете ту саму працю і використовуєте. Це вже називається самоплагіат. І це також є незаконним. Зрозуміли? Так. Ну, я, ясна річ, що академічний е, плагіат – це коли ви вже в чиїсь берете праці без його дозволу, е, їх, відповідно, ними там захищаєте, дипломну, е, курсову і так далі, і це, відповідно, дуже незаконно, зрозуміло. Фабрикація – це фальсифікація результатів досліджень, посилань або будь-яких інших даних, що стосуються освітнього процесу.
Обман, надання завідомо неправдивої інформації стосовно власної освітньої, наукової, творчої діяльності чи організації освітнього процесу. Списування, у вас дуже поширене. Використання без відповідного дозволу зовнішніх джерел інформації під час оцінювання результатів навчання. Так? Тобто ви, відповідно, що ви е, зовнішні джерела – це, власне, інтернет, хабарництво, надання отримання учасникам освітнього процесу чи пропозиції щодо надання отримання коштів, майна чи послуг матеріального або нематеріального характеру з метою отримання неправомірної вигоди у освітньому процесі. Ну, вигоди – це, е, наприклад, екзамен здати, так? Чи ще якусь там дипломну захистити, так? Відповідно, не чесно своєю працею, а самі зрозуміли, яким чином, так? Входить, власне, в цю академічну доброчесність, так? Відповідальність. Відповідальність, як ви думаєте, чи в нас усіх зараз, от хто присутній на цьому виховному уроці, є відчуття відповідальності за те, що ми з вами тут робимо?
Так.
Так, звичайно, що так.
Ну, я так думаю, так. Ті, що присутні, ті, ті, що чемно відповідають на питання, все-таки ви розумієте, що якщо ви вступили в навчальний заклад, обрали певну професію, то у вас є відповідальність. По-перше, перед своїми батьками, які вас все ж таки підтримують в тому, що ви от пішли сюди вчитися. Так? Також, в першу чергу, перед самими собою, тому що ви повинні розуміти, якщо ви витрачаєте свій власний час, свої певні кошти, які ви вкладаєте там в інструменти і в інші моменти, які ви відповідно по професії працюєте, то ви не маєте права просто-напросто е, так відноситися без відповідальності до цих своїх обов'язків, правильно? Тобто здобути професію треба, е, ваша кінцева мета – здобути вашу е, професію, так? Так? І навчитися е, все ж таки красиво, якісно, професійно працювати по даній професії. Ви можете потім поміняти собі освіту, можете ще додатково щось закінчити, але е, все-таки той момент, той проміжок життя, який ви вклали в цей, в цю професію, в цей заклад, коли ви, куди ви поступили, чому ви не повинні, наприклад, навчитись якісно це робити? Тобто в цьому і полягає наша відповідальність. Чесність. Присутня?
Має бути.
Переважно чесно кажете, готові до заняття чи ні? Правильно?
Не дуже.
Не завжди. Деколи вдається, е, ну, знаємо, що має бути чесність. Довіра. Є в мене до вас довіра? Якщо ви виконуєте гарно все, що стосується нашого предмету, то звісно, що в мене буде до вас довіра. Так? Коли я кажу, що потрібно там щось зробити, щось підготувати, щось організувати до тої чи іншої теми, і ви це дійсно виконуєте, то звісно, що в мене до вас є довіра. І з іншої сторони, коли ви хочете, щоб я вам додатково щось роз'яснила, чи додатково організувала щось, що цікаво по вашому, по вашій професії, то буде у вас до мене довіра. Так, якщо я виконую ті вимоги, то так. Сміливість.
Сміливість – це частина нашої академічної доброчесності. Коли я кажу, хто хоче відповісти по даній темі. Ясно, що е, тут в нашій взагалі професії перукаря обов'язково має бути сміливість. Бо якщо ми не будемо сміливими, то ми так само, як боїмося підняти руку і сказати, я розкажу цю тему, можливо, я зроблю помили-, помилку, але це не є проблема, коли ми робимо помилку, тому що кожна людина, яка вчиться, вона має право на помилку. А та, яка абсолютно е, ну, боїться сказати зайве слово, розумієте, то вона так, ну, ніколи не переступить ту межу, так, тої сміливості, не навчиться бути сміливою. Відповідно, треба себе е, переключати, тому що, власне, коли ми працюємо з клієнтами, дуже важливо є мати ту сміливість, чітко, якісно вияснити, чого вона до нас прийшла, з якою метою і так далі. Це дуже, до речі, для нас е, важливо. Я думаю, що то зрозуміло. Так? Повага.
До викладачів, так, повага до себе.
Присутня? Присутня, я до вас завжди кажу на ви, правда? І, в принципі, повага не лише в цьому полягає, але зазвичай ми розуміємо, що в нашому навчальному процесі повага має значення, як ваша до мене, так і моя до вас. Зрозуміло? Тобто, якщо б я зараз почала там когось ображати, обзивати, то ясно, що вам було б це неприємно, те саме і мені. Логічно, і тому це е, дуже важливо є в нашому м, процесі. І е, справедливість. Е, звісно ж, ми всі хочемо, щоб було справедливо, правда? Коли ми, наприклад, е, е, Мар'янка дала списати Улянці, і потім в Улянки краща оцінка, ніж Мар'янки. Буває таке? Буває. Краще, щоб цього не було списування, то звісно, але також, е, власне, що має бути оця справедливість. Якщо учениця відвідувала, якщо учениця вчилася гарно, якщо вона виклалася на всі сто, то звісно, що ця учениця хоче тої хорошої оцінки, і це буде справедливо. Тобто викладач не має права несправедливо. Сподобалась, наприклад, там мені зачіска сьогодні е, в Христі, і я е, їй поставлю десять, наприклад, балів, а там е, в Марти, наприклад, мені не сподобалося. Тому сьогодні вона буде мати там у мене два. Можна так? Ні. Тобто ми оцінюємо адекватно, так, ту ситуацію, яку ви, наприклад, вивчили там тему, гарно підготувались, є оцінка. Не підготувались, є теж відповідно. Має бути справедливість. Відповідно. Ні плагіату, так? Ми, звісно, що з вами тут бачимо, що, ну, коли ми хочемо навчитися якоїсь професії, так, чи там виконати якусь роботу, в нас є такі пункти. Ми повинні бути самостійними. Це дуже важливо, що ми все самостійно старалися виконати. Ми не шукали, зараз є дуже багато, скажімо, е, джерел, де можна е, черпнути різну інформацію, і це нам допомагає. Але коли ми створюємо якусь там роботу, якусь, ну, готуємось, припустимо, до дипломної, до творчої і так далі, то ясна річ, що е, тут дуже е, вітається бути самостійним, шукати свій стиль. Так, свій стиль, виразити свою думку, так, власне, що висловлюй свою власну думку. Це є важливо під час того, як ми виконуємо, навіть коли ми захищаємо ту ж саму дипломну, чи просто на іспиті захищаємо свій е, білет, так? Е, систематизуй інформацію, тобто ви спочатку її черпаєте, потім, відповідно, е, групуєте, так, систематизуєте і, відповідно, можете створити там ту чи іншу роботу. Е, дотримуйтеся е, правил цитування та, на, та посилань. Так? Тобто, якщо ви взяли щось з інтернету, має бути посилання. Взяли щось з якоїсь книжки, якогось автора, має бути теж вказано, хто це. Це буде тоді правильно і законно. І вказуйте е, повну назву джерела, з яким працюєте, так? Повну назву, а не там якусь частинку, а далі не договорити. Це, я думаю, зрозуміло. Порушення академічної доброчесності. Ну, ми сьогодні, власне, це обговорили вже, коли я вам зачитувала лекцію. Так, це академічний плагіат. Ми вже зрозуміли, що ми скористалися працею чужої людини. Самоплагіат, коли ми свою одну вже працю, яку вже захистили, знову починаємо кудись просувати. Фабрикація, фальсифікація, хабарництво, ми з вами говорили, так? Обман, коли ви, наприклад, не самі це знаєте, а десь почерпнули, але кажете, що це ваша власна думка, списування, так? Тобто, власне, що це все є порушення академічної доброчесності.
Сьогодні увесь світ захоплюється Україною та нашими Зе Ес У. І поки вони на фронті щодня роблять нашу перемогу ближчою, наш обов'язок всіляко підтримувати їх, волонтерити, донатити і будувати доброчесну країну. Вступив до універу – складай іспити чесно. Якщо вже порушив Пе Де Ер, сплати штраф офіційно. Неси цукерки, коли йдеш в гості до мами, а не в поліклініку. Твори країну, де хочеться чесно жити, любити і працювати. Не давай місця корупції у жодній секунді свого дня. Доброчесність перемагає.
Ну, я думаю, що ви всі це знали, так? Але просто нам треба це нагадувати і, відповідно, е- використовувати. Дивіться, давайте просто глянемо на цей слайд і подумаємо, чи це логічно. Що тут у нас е- зображено?
Хабар. Хабар.
Хабар. Як ви думаєте, після всього, що ми сьогодні сказали, почули і подивились, чи є місце е- такої ситуації в нашому житті?
Нема.
Не бажано, ви розумієте, ну не бажано, щоб таке було, і треба це з цим боротися. І ми е, повинні, ми безпосередньо, кожен з нас має з цим боротися, розумієте? Якщо ми будемо е, ну, в тій ситуації так діяти, а в іншій думаємо, ну краще так, так, звісно, що так легше жити, розумієте? Бо той, хто справедливий, той, хто дуже чесний, то йому насправді дуже складно, так?
Але насправді, коли от мова йде, такі от ситуації, особливо негативні є, коли йде мова про здоров'я. Так, наприклад, коли людина е, ну, вважає, щоб це було якісно, так, і е, ну, Довіряється. Та, довіряється, та, а потім завдяки такому, наприклад, коли людина, яка вчилась на лікаря, не вчилась сама, а оце все робила за такі речі, а потім яким буде результат? Дуже може бути плачевним, розумієте? Тобто це буде, власне, диплом, називатися який? За гроші. Освіта за гроші. І, відповідно, це буде дуже все м, печально. Ну і ще один такий кадрик на завершення. Так, то саме. Так, наприклад, це в якомусь там... Та, та, та. Там, наприклад, в якомусь, бачите, що у нас є суд, так? Тобто в суді теж вирішують, наприклад, людина е, за кермом збила людину, е, яка ні в чому не винна, так? А потім, замість того, щоб цю людину покарали, то за гроші вирішили справу, і потім ця ж людина, яка вже одну людину вбила, їде знов за кермом і знов може трапитись та сама історія, тому що нема цієї, е, закону немає, не діє через оце порушення. Зрозуміли? Я думаю, що ви зрозуміли, нагадали, закріпили гарно ці знання. Це є насправді такі наші життєві принципи, яких ми маємо дотримуватися. І дякую всім за увагу. Молодці.
Вам дякую за урок.
Дякую. Всього доброго. Так, все.